Два роки по світу блукає без цілі душа українська, шука співчуття, далеко від дому, без тіні надії на те довоєнне вчорашнє життя.
Шукає притулку в Європі й Штатах, у черзі стоїть за запозиченим сном, а в думці щоночі потрощена хата, а в спогаді чути сирену та дрон.
Два роки, щоб вивчити звичаї краю, в якому ніколи не станеш своїм, в якому ти – біженець, що викликає на себе вогонь невдоволених слів.
Не звикнеш ніяк до погоди й мови, ніяк не навчишся сміятися знов. Не віриш у прояв чужої любові, бо знаєш, якою є справжня любов.
Два роки, коли країна на карті планет забарвлена кров'ю, сльозою сиріт. Так дивно сьогодні боятися вмерти, коли спить спокійно цілісінький світ.
Так хочеться миру в коханій країні, щоб рідним порогом закінчився шлях, бо нерви і сили зовсім не залізні, людина без дому, немов нічия.
Два роки блукає по світу без цілі душа українська, шука співчуття.